Нашого передматчевого ефіру. Прикольне, класне відео, мотиваційне відео від футбольного клубу «Ворскла». Ви зараз побачите, що футболісти перед грою подивляться в роздягальні, яке буде налаштування на цей матч. Дивимось цей поєдинок на телеканалі ICTV 2. Будь ласка, вмикайте, шукайте його, він є абсолютно всюди, загальнонаціональний доступ. Дивимось футбол. Зустрічаємося на Ютубі знову ж таки в перерві і одразу після матчу коментарі теж не пропустіть.
Ви точно знаєте, як налаштувати. Бажаємо перемоги вашій команді.
Чекаємо вас із Кубком у Полтаві. На зв'язку.
Від швидкості прийняття рішення в нашій роботі залежить людське життя. Будьте мужніми, вступайте в боротьбу в кожному ігровому моменті.
У вас же є щонайменше 1,5 години, аби написати нову сторінку в історії Ворскли. Віримо у вас!
Маємо віру в те, що команда у фіналі Кубка якісно виконає свою роботу, а емоції після гри так само будуть позитивними у всіх нас. Вперед, Ворскла!
Час повертати кубок до
По напрямкам сигналів об'єкти ймовірних ударів.